Бандерштат попереджає, вчіть українську мову. Іди до мене. Сталкер два. Серце Чорнобиля.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
Через багато років групі вчених все ж таки вдалося дістатися до неї, до ноосфери, інформаційного поля Землі.
An achievement comparable at best to the conquest of space.
Це досягнення можна як мінімум порівняти з підкоренням космосу. Не хочеш, щоб невинні страждали, то допоможи знайти винного.
Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit.
А ти ще хто в сраці такий?
And who the fuck are you?
І що ми маємо за десять років?
And what do we have a decade later? The zone, in our image, after our likeness.
Зону відчудження на наш образ і подобу.
My men are still lying out there, and I can't even
Мої люди там досі лежать. А я їх навіть не можу поховати.
Died
Загинув в аномалії, розстріляний вольними, знайдений з каменем на шиї, скинутий у прірву, розірваний псами.
shot by loners, found with a stone round his neck, torn apart by dogs. You cannot kill God, just like you cannot get rid of the sky up above.
Ти не можеш вбити Бога так само, як не можеш вбити небо над нашою головою.
I am blind, but it is you who cannot see.
Я сліпий, але це ти не бачиш. Гра вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Слава Україні! Смерть ворогам!